Свіже повітря, спів пташок, розписані візерунками хатки на великій лісовій галявині поблизу річки. Садиба Грунівська Січ – ідеальне місце для проведення фестивалю народної творчості. Етнолог Олена із Полтавщини у Грунівці вперше, але впевнена, що не востаннє. Протягом 3 днів фестивалю вона проводить майстер-класи з мотання ляльок.
Коли ми заховаємо сюди голову, сюди тулубець, ми потім, у нас є ниточки, ми цими кольоровими ниточками малюємо, як я кажу, вишиваємо обличчя. Оця вертикаль означає чоловік, він, стержень, а оця горизонталь, вона означає вона, символ матеріального світу, жінка.
І хоча у руках майстра все здається цілком зрозумілим, під час власноручного мотання без підказок не обійтися. Ось таку ляльку-мотанку без голки та без жодного вузлика зробити виявляється не так і просто. Спочатку тканину змотуємо, потім обгортаємо ниточками, а тоді прикрашаємо хусточкою і стрічками. Виходить така іграшка та оберіг. Чимало краму привезли майстри до Грунівської січі, але головна її принада – це доглянуті та стрункі коні. Кожен охочий може познайомитися з цими благородними тваринами поближче, освоїти ази кінної їзди.
Викладали оце оздоровчий напрямок. Чудово чим, що ми даємо.
Звісно, у супроводі уважного та досвідченого інструктора. Втім, скакуни тут не лише для прогулянок. Основна їхня робота – це тренування із козаками-характерниками, котрі базуються та навчаються бойовим мистецтвам тут же, у Грунівській січі.
Ми почали його викладати саме бойове мистецтво оздоровчого напрямку із січня місяця, і у нас вже набралась група до 30 дітей. Ви можете побачити, маленькі дітки бігають в шароварах, це вже наші джури. Джура – це учень козака. То наші учні по бойовому мистецтву «Спас».
І маленькі джури, і дорослі козаки впевнено тримаються у сідлі, навіть показують трюки. З кіньми можна не лише у бій, а й пожартувати.
Да, це у нас така білочка, це лялечка. Вона навіть танцює в нас. Ми з нею розучуємо танці. Та-та-та. Ну так, шуткуємо так, розумієте. А воно так, бачите, і посмішку бачимо, це радість, це так, як сонечком поділилися, це саме головне. Оце є козацька педагогіка.
Після виснажливих тренувань та інтенсивних майстер-класів найкращий відпочинок за трапезою. А тут саме підоспіла качана каша – обрядова весільна страва, яку традиційно готують на Полтавщині. Кожну зернинку пшона качають у борошні та яйці.
А що ж за каша така смачна?
Качка, там качка кипіла, каша ж качана, та що обрядова, та що весільна.
Це весільна каша та.
Це весільна каша і на хрестини, і на весілля, те, що ми качали.
Це то, що катали, ото там всередині одна пшениночка одна.
Одна пшениночка там, дивіться, ото вона замотана, там 88 разечків.
Тож наступного року організатори запрошують всіх, кому до вподоби подібні смаколики, розваги та позитив. Ольга Ковалевська, Олександр Гордус. На часі новини.